Друзі, усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову в дії вироб від товариша від компанії Металосфера, який зробив таку чудну гарну барбекюшницю. Ми пробуємо її в дії. Сьогодні будемо готувати, друзі, кашу, куліш, українську кашу, куліш з топора, друзі. Як кажуть, приступимо. Для цього нам потрібна зажарка на кашу, на пшоняну кашу, на український куліш потрібна зажарка. От. Я на зажарку обично використовую сало, а я взяв подчерьовочок. Уже воно трішки у нас вже даже підгорає. Ми будемо відставляти його в сторону. Далі, друзі, нам потрібно буде наш великий казан. Любимий казан. Без казана каші не звариш. Ми туди додаємо картоплю міленько порізану. Покажи, оператор, хоч сюди. Хто як хоче, 3, 5, 7 картошин, міленько картоплинки. І варимо потихеньку картоплю. От. Далі нам потрібно буде зелень. Зелень. Чим більше, тим краще. Ну, а так кожному по смаку. Ну, а потім, друзі, нам потрібна буде сама сокира. Сама сокира. Каша із сокири. Не з топора, а із сокири. А для того, щоб каша наша не скисла, ми її будемо сокиру обдавати спочатку кипятком. Отак от, друзі, кипятком усю. Усю кипятком обдавати, щоб не було мікроб. Щоб наша каша не скисла, друзі. І будемо проварювати. Дивіться, трішки воно у нас не приспособлено, звісно, для казану. Ну, ми потім це все діло і справимо. Бо воно налаштовано було на шашлики. Ставимо саме наш казан на багаття. Хай картопля провариться 15 минут. А з неї, друзі, і наша сокира. Тому що сокира дає такий гарний, гарний смак цій каші. Ну, як у казках, да. Так що ждемо, поки прокипить. Да, це буде 15 минут, а для вас одна секунда. Так, друзі, дивіться. Є у нас і, друзі, і махало. Бачите, є і махало. Так, є і кочерга, може, мало ли яку жарину поправити. Так, пройшло вже, друзі, хвилин 15. Хвилин 15. І наша сокира, друзі, сокира, вона вже віддала всі свої властивості. Всі свої властивості, картопелька закипіла. От. Вона дуже, друзі, достаємо сокиру. Вона дуже молода, їй років 15, їй років 15. Вона швидко розварюється і віддає свої властивості, желізні властивості віддає на смак каші, на смак кулішу. Ну, я враховую, її можна з такої сокири молодої, можна варити кашу раз 15, а то й 20. От. Так.
Так, сокиру ми витягнули, друзі. Вона отдала свій металичний навар, свій залізний навар. І як кажуть, друзі, ну, не забудемо посолити. Бачите, наша українська сіль з магазину АТБ. От. Що це за каша, в якої немає, як кажуть, ложки солі, друзі. От. І мішаємо, мішаємо, друзі, мішаємо. От. Бажано, щоб ложка була дерев'яна. Друзі, потім ми кидаємо пшоняну кашу. Обичне пшоно. Отак готується той куліш. Друзі, ну, мить його не потрібно. Все у нас естественно. Ні мить, ні промивати. Отак як є, як його у пакеті в магазин положили, так ми його туди у казан теж положили. Наварюється пшоно, а потім дивіться далі. Друзі, дивіться, пшоно вже наварюється, наша каша куліш пшоняна наварюється. І от ми таким методом, ось подчерьовочок трошки зараз підтіпляємо зверху на казанки, дивіться, друзі. І відправляємо його, як кажуть, зажарку трішки раніше, ніж зажарку у кінці, тому що подчерьовочок він має маленько м'яса, що воно трішки, трішки проварилося, поки каша загустіває. Далі дивіться, вже от трішечки-трішечки. Друзі, ну дійсно творчий процес, просто вже, ну, заморився, вже бачите, темніє на вулиці, а я до сих пор варю. Ну, творчий процес. Яйця вбив штук 5 яєць курячих, перебив їх трішечки, так зболтав і кидаєте в гаряченьку кашу, от бачите, кидаєте і взмішуєте добре. Оце воно так виходить куліш. І каша, дивіться, вже, ось бачите, вона вже просто хлюпоче, оператор зніме, бачите? Вона поє. Бачите, хлюпоче. А потім ось вона вже ось доходить і зелень, зелень, друзі. Що це за каша, де нема зелені? Зелені не жалійте. І все оце у перемішечку. Перемішечку. Оце, друзі, кума любиме изобретение. Ща побачите. Опля, не пройшло й 3 дня, друзі. От вона каша.
Ну.
Зварили нарешті, друзі, кашу. Нашу кашу з топора, друзі. От така вона получилася вкусна, гарненька, свіженька. І пахне зеленю. Ой, це просто вкуснятина, друзі. Каша куліш, українська каша куліш. Бачите, українська тарілка, лакшері зона, як кажуть, сіно, фотозона. Давайте дамо, хай кум попробує. Кум, пробуй кашу.
Дякую.
А тепер ваше здоров'я, друзі. Нарешті я в відпустці.
Підкрутимо.